Люда, ти поняла? Сусід знов сидить з нашого інтернету. Ну, ну як так? Ну, я ж йому казав, що не мо... Так, я, я більше це терпіти не буду. Я йду до нього розбиратись.
Безкоштовний інтернет. Люблю сусідів. Своїх сусідів.
Відкривай. Скільки можна інтернет красти? Я чую, як ти там ходиш.
Гоу-гоу-гоу-гоу.
Яка собака, в тебе немає тварин?
Дорослих немає дома. Мені сказали нікому не відкривати.
Які дорослі, там в тебе немає дітей, ти сам живеш.
А ти битися не будеш?
Не буду. Тобі не надоїло?
Ні.
Ти в мене кожен день крадеш інтернет.
Я не, я не краду.
Ми раз в тиждень міняємо паролі, як ти їх підбираєш?
Я, ну, я стараюсь.
Підключи собі свій інтернет і будь незалежним.
То невигідно, легше підібрати пароль.
Ось, підключи собі інтернет-провайдер Еверест. Доступний швидкісний інтернет.
Дякую тобі, обов'язково.
І не кради більше інтернет.
Вибач за незручність. Дуже круто. Таке все швидко, все літає. Оце інтернет.
Сусід!
Га!
Ми, ми щось перестали з тобою спілкуватися.
Ти сам винен. Я підключив інтернет, ти мені більше не треба. Можеш позичити мені гроші.
Ну давай позичу.
Я їх взагалі не віддаю. Будеш мені кожен день дзвонити.
Добре.
О, супер.
Ото сусід.
То сусід, ото діло.